Kannst du gucken.
Okay. Ja, danke.
Ja, weißt du, warum die Kamera nicht aufgepackt hat? Weil das auch irgendwie bei keiner Vermutung
Будемо дивитись сьогодні Skoda Octavia. Пробіг тут немаленький, зараз покажу вам який. Машина першого місяця дві тисячі дванадцятого року. триста тридцять тисяч пробігу. Як вам? Давайте будемо дивитись машину. Скажу вам, що чистенька вона така. Я не бачу ніяких поки що фарбованих елементів. Ліва сторона чиста, без паркувальних вмятин. Кришка багажника має вмятину. Десь посередині щось вперся, отак. Ось тут є вмятина трохи теж. Ну, в принципі, по ціні, якщо тільки в цьому проблема, то може бути. На крилі є вмятина така, десь не вписався. Резина літня. Далі йдемо. Права сторона рівненька. Да, рівно права сторона. Так, скло лобове. Сколів немає. Над склом пару сколів невеличких є. Двері водія ось подряпинка. Ну і там, якщо відкрити, Дурниця. Так, всередині, дивіться, при такому пробігу, як виглядає сидіння водія. Абсолютно не просажене. Хтось скаже, що відновлене. Ні, все, подивився, оригінал. Ну, не завжди при ста тисячах так виглядає. Єдине, що кермо таке порепане, ну, але це проблема інша. Це мокрі серветки плюс сонце літом дають такий ефект. Це не те, що витерти. Зовсім не те. Ось деталь, яка оцінює зношеність автомобіля. Ніхто його не міняє, той ремінь безпеки. Якщо тут воно волохате, ну, не тільки по ременю треба дивитися. Якщо воно там волохате, це треба вже дивитись решту. А якщо там все в супері, то і технічна частина в супері. Да, педалі не показав. Теж класно виглядають. Є у нас зеркала електричні з підігрівом, але нема склопіднімачів. Але стан, сказав би я, що не, не показує на такий великий пробіг. Тут у нас від е, ліктя такий знак. Любив хтось впиратися ліктем. Проєм нормальний. Давайте заведемо її. Оберти мотор бере добре. Працює рівно. Тут в приміщенні ехо йде, але чуєте, мотор працює прекрасно. Так, зняв кришечку, подивлюсь на форсунки. Все тут сухо, турбіна суха. Подивимось, чи нема мастила в рідині розширювача. Ні, все чистенько. Як бачите, на триста сорок три тисячі наступна заміна мастила має бути, так що можна ще їздити.
Так, зняв хтось безшумку. Не знаю чому, але по мотору не бачу я ніяких проблем. Можна закривати. Ну що, в принципі, за такі гроші машина непогана. Тільки треба, щоб вона ще в ходу була нормальна. І тоді, і тоді хай вирішує замовник огляду. Моє діло показати недоліки. Давайте обійдемо навколо. Сто сорок вісім, сто тридцять три, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири. Ну, візуально вона не фарбована, так і є. Продавець теж казав, що робіт не було. Не надурив, походу. Ну, по одному кліку. Чисто для замовника огляду, бо для себе я і так бачу, що вона не перефарбовувалась. Всі запчастини в оригіналі. Так, ну що, зараз ожеледиться на вулиці. Перевірив тут на місці, без номерів виїжджати кудись нема сенсу, там сильно не перевіриш передачі, всі переключаються нормально, мотор працює більш-менш добре. По стану машини не скажеш, що тут великий пробіг. Нормальна машина. Патрубки не дує, щеплення добре, підшипники не гудуть, кермо нікуди не тяне. Нічого так, зараз буду надсилати замовнику огляду всі дефекти, які бачу, і нехай вирішує. Відчувається, що машина обслужена, один хазяїн у цієї машини. Нормально все працює. Особливих зауважень технічно немає у мене. Так, в багажнику вона брудненька тут. Як бачите, бруд тут почищено. Не тою стороною положили коврик, щоб він гарніший був. Є запаска нульова. Є ключ, домкрат.
Боковушки не порвані. Поличка працює тут. Все норма, стеля не пошкоджена. Іржі я ніде не бачу. Бампер отут на виході подряпаний. Це його полірнути або наклеїти. Полоску можна, є спеціальні такі. Те, що ми бачимо на багажнику вм'ятину, це щось вперше було вище, ніж бампер. Ну що, огляд проведено. По результату можу сказати, що продавець не надурив, так як розказував, так, як, так воно і є. Навпаки, я очікував гірший стан. Він мені казав по кузову, вона така поганенька. А вона нічого така, нічого не роблено, кілька вм'ятин. Я не думаю, що це така вже проблема. Я думаю, що при вартості до трьох тисяч євро це нормальна машина, але вирішувати замовнику огляду, а не мені. Машина купується, тому огляд можна рахувати результативним. До наступних відео.
До свидания.
До свидання! <laughs> Пару слов по-русски навіть знає продавець. Ох, аж попримерзали ручки. На дорозі ожеледиться, а у мене ще літня резина. Але то таке. Помаленьку можна. Головне не газувати.